Багато схуд. Є люди, які пам'ятають проєкт «Вар'яти шоу»? Є такі люди? Та? Слухайте, ну, на екрані ви ж бачили. Ви ж, ну, ви і вживу бачили. Я унікальна людина тим, що я схуд на 60 кілограм і все одно жирний. Ну, таких людей дуже важко знайти. Звичайно, в цьому були плюси і мінуси, я про це ще буду говорити на концерт. Чому називається «Зважився»? Він має два сенси. Перший сенс полягає в тому, що зважився на сольну кар'єру через об'єктивний ряд причин, а зважився другий сенс – це от буквально, тому що дійсно схуд. Я вам чесно скажу, я почав ходити, перестав хропіти, у мене розблокувалася функція закинути ногу за ногу. Слухайте, ну це прям клас. Це прям клас, я вам чесно скажу. Ой. Добре, що тут немає дуже товстих мужчин, то я вам по секрету скажу, коли я важив 164 кілограми, а я важив 164 кілограми, ну я вам чесно скажу, ходити пісяти стоячи, це теж класно. Це я відкрив для себе нову функцію таку, і вона мені дуже приємна. Тому кажу, сьогодні буде дуже багато відвертого, але в рамках пристойного. Через те, що я вважаю своїм обов'язком і своїм завданням, в першу чергу, перед вами, почесна аудиторія, і перед собою також. Я вважаю, що можна довести, що український гумор, українська стендап-комедія може бути якісною, веселою і без матюків. От вирішив так. Не знаю, хтось може підтримує мене, хтось не підтримує, але ну, така в мене ідея, така в мене ціль. Тому щиро запрошую абсолютно всіх і кожного. Квиточки, як вже було сказано, тут. В 17:00 квиточки також будуть тут. Квиточки можна придбати в Палаці культури Шевченка.